Друзі, ну що, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я приїхала сама сюди в село і будемо разом з вами продовжувати приводити до ладу нашу ось цю занедбану хатину, яку ми придбали за п'ять з половиною тисяч доларів. І давайте покажу, як вона виглядає зараз всередині. Ну і план мінімум на сьогодні – це хоча б зробити якесь місце, щоб ми могли просто поставити собі чай, щоб перепочити в перервах між прибираннями. Ось так от виглядає вхідна зона. Так, все показую, як є, я взагалі нічого не чіпала. Так, ось тут от пластикові двері, тут був лінолеум, його забрали. Так, отут от стіни. Зараз, вибачте, немає світла в селі, тому якось отак. Ну, я думаю, все видно ось на телефоні. Залишили нам ось цей от старий диван. Не знаю, в якому він стані, бо на ньому зверху якесь покривало. Я повідчиняла вікна, бо тут в хатинці дуже смердить котами і козами. Придбала освіжувач повітря, можливо, хоч якось допоможе. Ось тут от пісяли коти. Тут от теж відкрила вікно. Тут ще потрібно доробити проводку, але потрібно визвати когось з ДТЕКу, щоб нам її підключили до щитка. Ну, якось так от в такому стані. Не знаю, де я зроблю це місце, де поставимо ми поки наш чайник, хоч якісь сюди чашки привезти, там чай, каву, цукор. Ось так от все виглядає. Тому залишайтеся разом зі мною і дивіться, як я буду прибирати у хатинці. Так, ну, кицька мені тут допомагає, так? Ти будеш все показувати. Це сусідська кішечка. Так, взяла з собою допоможні засоби. Антижир, засіб для миття скла, аромадифузор залишу, бо дуже прям там запахи, звичайно, і освіжувач повітря. Ну, ще взяла ось у собі чайок, буду пити, ну, там перекуси, все таке. Так, ну що, і в принципі, погнали далі.
Капець, я поки прибирала. Ти що не робила? А вона витягла з моєї сумки м'яско і вже топче, да? Ти безсовісна кицька. Ну на вже їж, на. Ти, звісно, залишила мене без обіду. Ну на, на, кушай вже все. Так, знайшла ось такі от значки тут в купі мотлуху і ще ось такі монети. п'ять рублів дев'яносто третього року. Так, це п'ять, що це таке? Не знаю, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Так, Це двадцять рублів дев'яносто другого року. Це п'ятдесят копійок теж дев'яносто другого. І ще ось такі ес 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 ер три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Не знаю, чи вони якісь цінні чи ні, але заберу, у нас там вдома є така колекція монеток з різних країн, різних років. Нехай буде. Ну і показую, що тут корисного було. Це якісь миючі засоби. Я розумію, що воно все брудне, але так, щоб помити тут в хаті, підійде. Так, отут купа якихось гвоздиків. Ось тут шашки. Нам знадобляться, бо донька у нас грає в шашки. Скоро їдемо на шашкову лігу в Київ. Так, тут якісь миючі засоби, не знаю, може хазяїн це приїде, забере, потім воно мені, в принципі, не потрібно, але якщо залишиться, то нехай. Тут картопля, віднесемо мамі, вона потім посадить. Ось ці котики металеві нехай будуть потім. Оце якесь шкіряне, не знаю, як це називається, портмоне. Ну, коротше, отак от відкривається. Тут хоп, хоп, а тут отакі от якісь ножиці прикольні, інструменти. Ось це от. Не знаю, що це було. Тут більше нічого нема. Ну, не знаю, поки не викидаю, нехай валяється. Так, ікони. Не знаю, що з ними робити, чесно. Спитаю в батьків. Так, це... А, тут в пакеті щось там для риболовлі. Тут теж, а тут якісь запаси, типу чай, туалетний папір. Отака, от такий підсвічник. Тут келихи, не буду розпаковувати, поличка. Може там знадобиться для літнього душу. Нехай ось такі от е, штучки, не знаю куди, але можливо десь вони знадобляться, на дачі знадобиться все. Так, що помию о, ось такий от вішак, нехай буде, теж знадобиться для брудного одягу з дачі. Так, ось така от лійка, це класна лійка для городу, взагалі супер. Що знайшли? Віник, пінопласт, це швабра. Ось таке у кого всіх в дитинстві в селі була така мисочка. Так, підставка така дерев'яна. Я не знаю, помию, нехай буде. А оце я доньці залишила, нехай грається там в себе. Так, ну і тут познаходила отакі от інструменти всілякі. Ось це, мило, набір чистих губок. Так, ну нехай буде так, це наші ножиці. Якось так я побігла прибирати далі.
Так, ну що, дивіться, вікно це вимити просто нереально, воно дуже старе, ну я так його освіжила хоч якось, може хоч запах цей прибрати. Ну, зрозуміло, що його потрібно змінювати, але наразі е, у нас стоїть задача хоч якось попити чай. Я отак от ці от стіл і оцей комодик поставила разом. З цього столу я зняла оцей лінолеум, він мені так <laughs> навіть подобається краще, я його зараз помию. Пічка ця, звісно, жахлива. Ну, нехай ми потім все придбаємо. Наразі поки прибирання. Ну, зараз отам от внизу це от приберу, це помию. Тут ще дозамітаю, може щось помию, ну і перейду в ту кімнату.
Так, зараз ще спробую помити оці вікна всередині. Дивіться, які вони, я не знаю, видно, грязнющі. Тобто їх ніхто ні разу не мив після встановлення. Ось таке от підвіконня. І зараз покажу в іншій кімнаті. Так, тут теж та сама історія. Все обкекано. І тут ще й коти були, все дуже воняє. Ну і який би був гарний вид, якщо тут знести ось цей сарай, побудувати гарну якусь альтаночку, газончик. Краса буде. Так, ну все, я пішла мити вікна. А, так на цих вікнах ще плівку не зняли. А я тут мию її. Так то краще. Чи зараз позриваю, покажу вам.
Так, зараз я вам покажу. Ось це от мені все потрібно розібрати і порозносити, куди там його потрібно. І потім я покажу, як я там е, поприбирала. Ну, а помічники тут зі мною. Собака пішла в будиночок, котик тут. Коротше, мені не самотньо <laughs> прибирати. Друзі, ну що, я вже втомилася, мені пора їхати додому, забирати малу з садочка, тому показую вам результат своєї роботи, як я поприбирала. Зрозуміло, що тут потрібно робити ремонт, але як змогла, на перший час зробила ось так. Все, що корисно познаходила, все, що, все і залишила. Ось це от вхідна зона, знайшла тут оці табуреточки, залишила, аби зайти, там якийсь одяг скинути, перевдіться. Тут знайшла ще віник, совок теж знадобиться в хазяйстві. Так, ось так от зробила зону, де можна зробити чай, каву. Ось поставила це посуд, ми привезли, який нам не потрібно. Так, ось тут теж чашечки. Ось це от знайшла, і вони не, ними ніхто не користувався. Залишу, донька, нехай приїжджає, грається, цукерочки розклала. Тут усілякі засоби. Так, і ось тут те, що познаходила, розклала, ну і наші якісь речі. Так, в принципі, вже чай, каву пити можна. Ось тут от знайшла оцю от скатертину, розклала. Вікно хотіла вимити, це просто нереально. Ну, ми його будемо і так змінювати. Як змогла, протерла, просто щоб освіжити. Так, ось двері, двері давайте покажу. Вони досі грязні, я просто не встигаю, бо я не зможу тоді поїхати з села. Так, е, далі показую цю кімнату. Ось так от вона виглядає, все сміття я повиносила. Рожеву скатертину цю знайшла, постелила. Отут поставила аромадифузор, ну бо просто тут дихать. Раніше не було чим, зараз хоч якось я всі вікна відкриваю. Вікна Помила, як змогла. Це так, на перший час. Звичайно, потім взагалі все ідеально вимию. Тут якісь занавісочки повішаємо. Якось отак от виглядає кімната. Давайте я сюди от відійду. Ось так. Ну, будемо тут стелити лінолеум, робити стіни, фарбувати все. Якось отак. І будемо все робити максимально економно, бо це у нас, в принципі, як дача. Так, друга кімната. Я тут все поприбирала. Ось так от виглядає. Ну, це лінолеум ми теж будемо викидати. Оце в шифонері речі, можливо, щось хазяїн ще забере, не знаю. Я не чіпала і туди просто склала. Тут віконце теж помило, як світло, видно. Подвір'я добре тепер, чистенько усе. Оцю проводку просто туди набік закинула і все, невже не можна було це зробити? І вона просто тут висіла, не можна було проходити. Якось отак виглядає все. В принципі, чиста біла кімната, аби залишити з ночівлею, буде супер. О, тільки знаєте, що напишіть в коментарях, де тут краще зробити типу кухню, я хочу ось таку поверхню зробити без верхніх шкафів. І от я оце думаю, чи в цій кімнаті це зробити, чи в цій, типу, де ночувати, де їсти. Як краще, взагалі не розумію. Ось так от все виглядає. Тут пічка ще. Пічку теж потрібно трошки підлампічити. Отака от стеля. Теж потрібно все пошпаклювати, пофарбувати. Так, якось отак, друзі. Напишіть в коментарях, як вам. О, привіт! Кс-кс-кс. Іди сюди. Так, все, пишіть у коментарях, що і як. А я нічого не їла взагалі, як приїхала. І зараз буду збиратися і додому. Все, всім пока. Підписуйтеся, ставте лайки, мені буде дуже приємно.